Інше, не інтерв'ю, а така публічна дискусія і розмова про відповідальність, зокрема, звучало від
Наскільки, наскільки ми відповідальні чи не відповідальні за те, що, за, за те, що е, стається, за те, що трапляється в світі? Ем, звичайно, ми, ми є відповідальні. Тобто це йде паралельно з певними привілеями громадянина, з привілеями свободного вибору. Є також відповідальність за цей вибір.
Сергій Плохій презентував свою нову книгу, здається, це книга інтерв'ю у... Ой, одну секундочку. У ем, книгарні є, і, власне, дискусія, яку вів Сергій Квіт і Сергій Плохій, викладена онлайн, і ви можете її подивитися, ознайомитися, послухати, як відповідає історик, який дуже багато разів і, очевидно, у різних спільнотах різного інтелектуального рівня проговорював ті теми, які проговорив тут. І це черговий, знаєте, готовий вам е, е, такий короткий конспект того, як відповідати на деякі складні запитання дуже простою мовою, тому що, ну, знову ж таки, Сергій Плохій говорив на тему відповідальності, на тему, чому привілей громадянина тягне за собою відповідальність, і дуже багато інших тем піднімав, і багато з них, знову ж таки, були такими дуже простими паттернами у відповіді на а, ті ворожі інструментальні фрази проти нас, мовляв, не всі русські виноваты. Тому що а, мені здається, що уже практика постійного говоріння, спілкування на цю тему на різні спільноти випрацювала а, у цього історика ту відповідь, яка робить дуже опуклою мотивацію, через яку він наділяє відповідальністю всіх росіян. Ну, наприклад.
Знову таки, повертаючись до цієї війни, чи це війна Путіна чи Росії, чи росіяни несуть відповідальність за те, що відбувається? Для мене це безумовно, звичайно, несуть. Путін в кінці кінців також є політик. Путін е, здобув підтримку за е, анексію Криму, яку він не здобував ні за що інше відносно своїх рейтингів, і вирішив повторити. Тобто, говорячи про, про відповідальність навіть в авторитарних режимах, я вважаю, що, що суспільство в цілому несе відповідальність, а в демократичних тим більше.
Ну і, власне, це те, що відбувається не лише на рівні населення Путіна, а і на рівні населення світу.
Дивіться, а, грубо кажучи, насправді дуже багато з тих процесів, які зараз відбуваються через те, що Україна виборює своє майбутнє і робить це ефективно, дуже багато цих процесів змушує багатьох гравців світових і росіян в тому числі відмовлятися від Росії і від Путіна, і говорити «ми не Путін». Але, ну, згадайте поведінку всіх цих людей до дві тисячі двадцять другого року з окупацією Крима, з порушенням всіх прав українців і міжнародного права. Путін переміг, рейтинг виріс, всіх все влаштовувало. Впав би Київ, всіх би все далі продовжувало влаштовувати. А в той момент, коли він перестав бути переможцем, те, що пацюки побігли з корабля, не означає, що ці пацюки не кончені, що вони <laughs> адекватні. Не означає, бо в той момент, коли вибір був на етапі Криму, і він не був зроблений, і ніхто не кричав про те, що ой, давайте, Путін. Ну, знаєте, це як Coca-Cola Refugees. Біженці через Кока-Колу. Перестали завозити Кока-Колу в Росію, все, ми проти Путіна. Але рейтинг Путіна виріс, причому у світі в тому числі, його ніхто не блокував, після окупації Криму. Які запитання?